Всім привіт, друзі! Ну що, на нас чекає сьогодні бонус атаки. І замітив одну штуку, як тільки ми граємо проти російських і білоруських альянсів, каміння зовсім немає, ми постійно зливаємо. Не знаю, з чим це пов'язано, можливо, це такі алгоритми гри, але дуже-дуже прикро. Що можу сказати? Суперник нас перемагає, досить так, як кажуть, впевнено. У нас, як ви бачите, теж 15 ударів і різниця 800 плюс очків, на це дуже-дуже багато. Ну нічого, що поробиш, можна поекспериментувати. Ну і давайте почнемо це робити. На цій війні спробуємо відіграти 4-1. Заготівок в мене немає, я не готувався, тому будемо збирати команди по факту, ну і подивимося, що з цього вийде. А тобі гарного перегляду. Поїхали! Суперники досить потужні, тому будемо починати 6400, це нормально. Тут середній 7000 плюс, навіть 7200. От 6400 це такий розминочний буде. Давайте. Так, що тут? Сладг є, досить небезпечний герой, якого треба вбивати. Сейбл, це із новеньких, всіх стареньких героїв ми знаємо. Ну, коротше, треба брати, мабуть, фіоли, зелень, щоб пробивати ось це ось. Ну, давайте спробуємо. Отже, маємо ось таку команду. Зараз спробуємо нею пробити нашого суперника. До речі, сьогодні в грі з'явилась нова фішка – тренер героїв. І я завдяки їй прокачав Людвіга на фул. По ціні, що можу сказати? За 1000 крісів ви отримаєте фулову п'ятірку на альфа-зламах. На мою думку, це досить-досить дешево. І тому, якщо, наприклад, ви виловили якусь там новенького героя, то краще витратити 1000 кристалів, ніж ото всі розхідники, рекрутів, м'яса купу і куча всього, щоб його прокачати. 1000 крісів, на мою думку, це небагато. Їх можна назбирати, ну, десь за місяць 100%, а то й за півмісяця, якщо активно граєте, без донату, тому чому б і ні. Коротше, мені зайшов ця фішечка, ставлю лайкосик. Ну і давайте переходимо до боїв. Будемо грати ось таке поєднання, не знаю, як воно зіграє, зараз побачимо. Ще таке не пробував. Казав, що будемо 4-1 грати, ну, вирішив 3-2 зіграти перший бій. Ну, не назбирались в мене, коротше, на 4-1 у фіолетовому кольорі. А далі будемо продовжити 4-1, мабуть. Так. Що бачимо? Бачимо, зелені немає поки що. Давайте зараз через комбо зіграємо. Угу. Тут можна трошки підняти. Там зелененький, нічого з ним не станеться. Так. Ну, каміння дуже-дуже поганецько стоїть. Мені не до вподоби. О, фіол заходить. Фіол заходить, це чудово. Так, Альфа Таунт нас має врятувати. Супер. Тепер давайте зробимо ось так. Активуємо луну. Є. Ой, дивіться, дивіться, луна працює нормально. Так, тут фіол, але ж мені потрібна зелень, розумієте? Так, давайте зараз активуємо Людвіга.
Чому б ні? Так, поїхали. Мені зелений потрібен. Тут все чудово. Так, о, супер. Дивіться, як вони заряджаються. Людвіг просто пушечка. А я витратив на нього всього-навсього 312 кристалів. Ну, тому що він у мене був на 370 прокачаний. Так, давайте зараз спробуємо ось цей фланг покласти. Хоча б цих двох героїв, щоб вони нам не заважали. Мінус. Супер. Погано, звісно, що Слад зарядилася. Чи як там тебе? Слад. Ну, нічого вже не поробиш. План мене начебто був непоганий, але не сталося те, що гадалося. Так, супер. Оце мені подобається. Постійна зарядочка. Зараз полікуємось. Так, накинули баф. Сову трошки не там поставив, там, де потрібно було. Ну, вже як поставив, так і буде. Нічого тут не поробиш. Так, окей. Три зелень в пустоту. Тут поки що в ругін можемо кидати. Так, у нас знову зарядочка. Супер. Навіть не знаю, давайте спробуємо якось це все попробувати. Підірвемо червоний крісік, щоб він нам не заважав. О-о-о, міньйони почали вилазити. Ну, це розумію. І давайте синій підірвемо. У мене шансів тут, звісно, на перемогу вже мінімально, чесно кажучи. Так. Тут якісь герої повоскрешалися. Все, вбили. Вбили основних героїв моїх. Плюс зараз ультанеця, полікувалися, але хоча б центр пронесли. Трошки план не спрацював. Трошки щось пішло не так. Але в цілому, типу, я ж кажу, ми вже це програли, тому можна експериментувати, пробувати якісь нові поєднання. І вам це теж раджу робити. Так, ну, мабуть, зараз у цього героя доб'ємо і будемо виходити з бою. Так, все супер. Все, більш нам тут нічого не світить. Більш нам тут нічого не світить. Хоча, ну я б ще отак би один хід зробив би. Може тут фіол приїде? Ну ні, ні, не приїде. Ну все, друзі, збігаємо. Тут в будь-якому випадку залишається одна тичка по нашому герою. Тому якось так. Центр пробили. На цьому дякую. Наступний. 7174. Блін, ці п'ятизіркові загони мене бентежать. Що тут? От сюди зелень треба було брати, але в мене і немає. Окей, окей, є в мене план. Поїхали. Отаку команду зараз вигуляємо. Так, єдине, зараз загони переставимо трошки. Так, це сюди. Так, змінити. Окей. Так, на кота поставимо ось такий загончик. Тут плюс-мінус нормально. Ну і бій. 6276 проти 7100 з копійками. Ну, коротше, 900 різниця. Зараз побачимо, чи 4-1 можна грати, чи ні. Так. Ну, основного каміння, як завжди, немає.
Основного каміння, як завжди, немає. Так, ну треба тоді максимально комбо якісь брати. Давайте ось так. Тут четвірку. Можливо, десь знизу. О, жовтий кріс. Та те що, навіть можна підривати. Зараз буде норм. Not bad, not bad. І кота зарядимо. Ех, оце пісенька. Так, що будемо виносити? Так, давайте активуємо кота. Каміння немає, що зліва, що справа. Ну, мабуть, цих спробуємо. Мабуть, цих спробуємо. Так. Блін, я не впевнений, що в мене сили вистачить. Ну, давай. 4 фулових героя вдарило і не змогло пробити. Так, там воскрес. Нічого страшного. Так, камінь, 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 не підведи мене. Торн ультує. Ух, це дуже боляче. Давай, сюди. Так, цього винесли. Мишку зарядили. Ну і все, зараз цих добиваємо без проблем. Не бачу ніяких зовсім проблем. Зараз їх теж зложимо. Все easy. 1-1 по ударам. Ну і переходимо далі. Так, наступне у нас буде жовто-блакитне поєднання. Взяв Кирюху в п'яту позицію і 4 жовтеньких героя. Біжимо на ось таке. Клінера б, звісно, сюди, але де ж його взяти? Немає в мене нічого такого. Тому зараз спробуємо просто пробити через силу. Якщо каміння жовте буде напроти фіолетового героя, то в принципі дві трійки і він відлітає. Ну, з урахуванням наших героїв. Так, ну, як завжди, початок такий собі. Перспективний, я це б назвав би. Так, трійка перша є, четвірка, роз'їхалось каміння. Халепа. Зараз він себе ще буде лікувати. А ну цікаво, мені тут два камінчика вистачить чи ні? Має вистачати. Так, ну хоча б на водолза. І то добре. Так, блокуємо. Це робимо через комбо. Тут жовтенький трошки, можливо, підніметься, або ж зараз синій прилетить. Супер. Ну і скидання. Скидання не пройшло, на жаль. Так, що будемо робити? Дебаф буде ще висіти скільки? Ще 3 ходи. Ну, нам вистачить його зарядити. Давайте ось так. Це сюди. І зараз будемо підривати кріс.
Та диви, вирізають по одному герою. Так, воскрес. Чудово. Можна навіть полікуватися. Так, тут на що? Один хід. Один хід. Ну, добре, давай. Не зарядився. Ну, як завжди все. Все працює по плану. І ще й не добили. Ну, що ти поробиш? І цю не добили. Та подивись на це. Зараз буде повне фул лікування. Біда. Так, щось каміння зовсім. Зовсім сьогодні мене підводить. Ну я ж кажу, як тільки граємо проти таких альянсів, щось геть не заходить. Мабуть, треба було замість водол залісю взяти, але тоді б ми не зарядилися б. Не знаю, коротше. Така собі ситуація, не дуже мені до вподоби. Так, Льонька зарядився. Так, в мультику типу нормально б'є, але ж він залишився тут вдвох. Я навіть не знаю. 1700. Добре. Каміння нема. Ну, зараз, можливо, центр пронесем. Нарешті. Скільки ми вже його вбиваємо? Не знаю, хвилин 5, мабуть. Так, супер. Ну, типу, ви розумієте, що тут я вже не втащу. Ніяк при тому. Ну, хоча, якщо б жовтий кріс залетів би, ну, мало ймовірно. Загони вирішують. Сильно жирні герої, яким я нічого не можу зробити. Все, ось пенгі. З настаканими міньйонами просто докарав нас. Ну, тут теж центр пробили. Ок. Next. Ось таку команду будемо вигулювати сюди. В принципі, має розмотати. Ну, зараз побачимо. Ви ж розумієте, все залежить від камінчика. Стартове поле вирішує все. Так, ну що це за халепа? Ну знову, знову не вгадую з камінням. <clears throat> Ну давай. Ні червоного, ні жовтого немає. І ходи, ходи, ходів навіть немає нормальних. <clears throat> Ну, типу, я тут ніде не скрізь не можу походити, тільки ось тут зробити хід. Так, ну бачу вихід на 9 червоних камінчиків, це вже супер.
Трійку тут збираємо. І трійку ось тут. Наш жовтий вже відкис. Фух, і ще замедло повісили. Не факт, що зарядимося. Хотілося би. Так. Тихо, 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 тихо. Блін, і всі небезпечні герої. Ця може воскресити, ті мене вб'ють. Ну, не знаю. Давай ось так. А ну, Руген доб'є чи ні? Не добили і мене не докинули, тому що висить дебаф по регену. Все, як я люблю. Це зараз міньйонів поставить. Ну, хоча б, може, до добрів заберемо. А ну, працюємо. Уф, уф-уфу. Оце розумію. Це воно. Так, ну давай знизу червоний приходиш і може ще щось вигадаємо. Не знаю, правда, як ми протримаємось. У мене тут залишилось там. Так. Добре, зараз зелений ультане. Так, до червоних на зарядці. Мега міньйон ще висить. Шанси є. Так, то треба цього вбивати. 100%. Давайте. Це сюди, це сюди. Тепер підриваємо кріс. Ну я не вірю. Не вірю в чудо. Зараз будемо шукати каміння. Тут тільки по-іншому ніяк. Так. Блін, капець, вони мене розривають. Просто розривають. Терміново потрібен червоний камінь. Так, 2 на 1 залишилось. Ну, четвірку складай. Давайте без комбо. І він мене не тичкує. Тільки не заряджай його, я тебе прошу. І має бути перемога. Фух. Ледве-ледве. 154 хп. Мега-міньйон зарішав. Так, друзі, попереду ще два удари. Їдемо далі. Так, 6500. Можливо, 6900. Хочу? Хочу. Звісно, хочу. Синеньких і фіолетового візьмемо. Ну що, будемо грати такою командою. Супер, супер, мені подобається. Вона досить потужна. В принципі. Ну, зараз побачите. Не будемо зарікатися. Я посатесив цю команду, то вона виносить все вперед ногами. Так. Давай тут фіол. Угу. Три синеньких перших є. Звісно, цього дуже-дуже мало. А ну давай ще отак зробимо. Можливо, десь тут зараз в центрі ще синій випаде. Угу. Угу.
Так. Ну, поки що нічого страшного, те, що ультанув цей звір фіолетовий. Зараз ми його будемо карати. Так. Давайте подивимось. Мабуть, лівий фланг треба виносити. Правий, не знаю. Так, що там? Bone Chill, цей, цей, цей. Що там? Хтось живий ще залишився? А, ну да, як завжди, я ж забув. Оці ж герої слизові. Вони ж не вмирущі, не вмирають. Так, давайте полікуємось. І зараз доб'ємо його. Oh my God, скільки тебе залишилось? Як я тебе не добив? Та ну не. Не мочи кони, 57 хп. Фух, злитися починаю. <clears throat> Так, зараз таунт поставиться, але ми його доб'ємо за рахунок двох синіх камінчиків при підриві ось цієї мордочки. Зараз має відлітати. Так, все, супер. Тепер цього треба все-таки добити. Ага, ну так. Головне ще торна пережити. Я ж забув. Тут же ще торн є у нас. Так, супер. Тепер ось так. Тут будемо каміння шукати. Жовте чудово, але мені не жовте потрібно. Так. Давай. Ну, пофіт втащить чи ні? Цікаво, проти Торна. Це досить таки, бачите, пекельний бій. 900. Не факт, не факт. Так, мені треба або його заряджати, щоб він, типу, в камнишки робив, або я не знаю. Тому що ми зараз можемо догратися, що я програю. Ну, давай, в пофіта. 194, супер. Благо, що в пофіта вдарив. В когось іншого б я б вже був би мінус герой. Так, добре, нам треба тут десь каміння шукати. Трійка є. Фіолетовий, якби герой вижив би, можливо, були б шанси. Ну, на жаль, на жаль. Так. Синенький є. Бончил мінус. Ну, тут і так було зрозуміло. Так, пофіт. Ні, пофіт, мабуть, не втащив. На жаль. Ну, план був гарний. Гарна була ідея, реалізація слабенька. Мені просто треба п'ятизіркові загони, тоді мої герої зможуть їх так само розбивати. Не, міці не вистачає. Все, відлетіли. Ех. А були такі надії. Ну нічого, нічого. Ну і переходимо до останнього. Так, ну що, два джудеїдика. Нормально, нормальна могила нормальна і машка нормальна. Ну і Кирюху взяла як бренеріза. Чому б ні? Давайте спробуємо.
Так. Ні, ну камінь сьогодні явно не пре. Однозначно. Ну, самі бачите, ну стартові галявини такі собі. Ні, ну, звісно, якщо б там, наприклад, постійно був би заходиш і тільки твій камінь, було б не цікаво, але ж теж хочеться хоча б один бій, знаєте, так зайти і відразу винести. А не постійно ти заходиш, каміння немає, ти такий, блін, капець, що робить, мене ця гра задовбала, ну і так далі. Стандартні фрази. Ну, то реально, от дивіться, все, не вистачає мені зібрати ще там нещасних трошки каміння червоного, і я просто його не можу знайти. Ох ти, нанив, нанив. Головне панити. Так, Машка Джунаї туди на поготові. Ну давай, давай, давай. Тут цю треба вбивати. Вона більш небезпечна, ніж Ванька. Ванька, звісно, топчик, але ж. Так. Я встигну ультанути? Ні. Після нього. Ну, звісно. О! Зараз це полікується, сліпото накине. Полюбляю нашу гру. І зараз я ні на кого нічого не накину, да? Ні, дивись, на одного тільки. Нічого таке. І таке буває. Саме погано, що сліпота довго буде триматись. Скільки? Два ходи, два ходи зняти нельзя, і цей зараз мене буде вбивати. Коротше. Треба закінчувати цей бій і йти відпочивати.
When I'm with you, I feel so useless. I feel diluted, my heart's been wounded. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you, I don't ever feel calm.
Ну і що ти, Ванька, може ти хоч вмреш? Так, догорів. Ну, один могила залишається, бачите, всі такі вони бої. Начебто шанси були, але каміння дуже пізно приходить, комп'ютер знає, кого треба вбивати в першу чергу, ну і не залишає тобі шансів на перемогу. Стартове каміння начебто і було, але дуже-дуже таке погане. Ну, коротше, якось так відіграли 4-1. Не знаю, двоякі в мене відчуття. То добре, то не дуже. Звісно, свою думку напишіть в коментах. Мені більш, звісно, подобається 3-2 грати, але я розумію, що треба переходити на 4-1. Тому що, якщо, наприклад, каміння буде на полі, ти зможеш хоча б якось каміння пробивати нових героїв з новими загонами. Тому що старим методом пробивати вже не виходить. Тобто тепер треба грати тільки за рахунок ульти своїх героїв, а на каміння розраховувати немає сенсу. Ну, а як завжди, на цьому все і побачимось у next відео. Всім пока!